Всім привіт, любі друзі! Я вас вітаю на своєму каналі, як завжди, в новому відео. І сьогоднішнє відео <laughs> я вирішила зробити, показати свої обновки. Чому? Тому що під попереднім <laughs> в коментарях <laughs> до попереднього відео, яке я виклала, і розказала трошки, що в мене був шопінг зі стилістом, показала, як ми скуповувались. Мені написали, що хотіла би побачити луки, <laughs> власне. От, тому я трошечки поміряла свої нові образи, покажу вам, що з цього вийшло. Також у мене книжкові покупки. От, вже черга на читання книг величезна, додаємо ще дві, ну, якби, <laughs> чому би і ні, власне. І я ще обіцяла вам показати в цьому відео, що я придбала для атмосфери на читання «Відьмака», якого я ще так і не почала читати, але для атмосфери вже дещо придбала. <laughs> Тому поїхали, про все поступово буду розказувати і показувати. З обновок по речам, тому що вони для мене більш були значущі і в плані ціни, відповідно, і в плані того, що так як я знайшла нову роботу, я зараз працюю менеджером сервісу. Не знаю, наскільки довго я буду працювати і чи все буде добре. От, бо я тільки-тільки розпочала і подивимось, як взагалі все піде. Але поки так, я працюю в офісі у Львові, в центрі міста, і, відповідно, мій запит до стиліста був про те, щоб підібрати собі образи, в яких би я почувала себе комфортно, виглядала стильно, по-дорослому, щоб це можна було одягати на роботу, щоб речей було небагато, бо я дуже люблю мінімалізм, я не люблю велику кількість речей, це захламлення, я дуже багато всього викидаю, віддаю, якщо щось не ношу, не використовую. І я люблю, коли в моєму гардеробі речей прям дуже-дуже мало, але всі вони пасують одна до одної. І тому, коли я зверталась до стиліста, це було однією з моїх вимог. І, власне, ось такі образи нам вдалося зробити. Яку кількість речей ми купили, я вам порахую і отут от напишу текстом, <laughs> бо я, чесно, зараз так одразу швидко не скажу. Але всі мої вимоги, скажімо так, були виконані, і речі, які ми підібрали, вони дуже класно пасують, вони прям про мене. І якщо вам подобається, можете написати про це в коментарях.
Наступні покупочки це, давайте покажу вам те, що я взяла для атмосфери читання Відьмака. Я дуже давно придивлялась до магазина з парфюмами Unusual. Сподіваюсь, правильно вимовила це, <laughs> тому що, ну, my English 50-50. От, і у них є серія парфюмів по Відьмаку. Я дуже хотіла замовити собі ці парфюми, в принципі, вже давно. Так як я надумала читати Відьмака, то це прям було дуже-дуже класно. І мені прийшли, я взяла 3 парфюми, взагалі їх там 4, я не брала Цирілу. Я взяла аромат Геральт для чоловіка, я взяла Тріс для себе і для себе взяла Єніфер. І в чому суть цих парфюмів? Вони передають атмосферу цього персонажа, так чи інакше. Я дам вам тут опис, що конкретно входить в кожний парфюм, бо там якісь верхні ноти, нижні ноти, я не знаю, як воно правильно це все Пояснити вам, розказати, але скажу так, що Єніфер аромат, я його взяла для себе на весну, і він просто неймовірно ідеальний для весни, пахне як свіжо зірвана гілочка бузка. Аромат Єніфер – це агрус і бузок, і відповідно парфюм так само <laughs> просто канонічний запах, він дуже свіжий. Я отримала вже декілька компліментів від дівчат про те, що пахне квітами, пахне дуже так свіжо, і насправді це так. І я його вже випшикала, ну, майже на третину, от, а книги ще читати не почала. А я думала, знаєте, таке, я сяду читати, напшикаю з парфюмчиками і буду насолоджуватися читаннями. Сподіваюсь, поки я дійду до читання Відьмака, в мене парфюми залишаться. Єніфер – це прям 10 із 10, супер, мені дуже сподобався. Зараз на весну прям ідеально, та навіть і на літній час буде супер. У них є ще квіткові різні аромати, тому я не знаю, чи я на літо повторю собі цей аромат в великому об'ємі, але на пробу я вам дуже рекомендую його взяти. Далі, парфюм Тріс, я його <laughs> тут якраз декілька разів всього використала, він дуже своєобразний. Тріс – це у нас запах кориці. Дуже-дуже такий пряний аромат, і він, мені здається, буде ідеально пасувати на якісь осінні такі сезони, на осінь, на холод, хоча сьогодні у нас досить похмуро і дощова погода. От, і вона, знаєте, вона прям пахне, там якась мала ще буде, по-моєму, копчена груша чи щось типу такого, але я, окрім кориці, більш нічого не відчуваю. Якщо ви любите цей запах, то я вам можу його радити. Але ви маєте розуміти, що це такий досить пряний аромат, і якщо ви не любите такі сміливі яскраві запахи і аромат кориці, то вам, мабуть, він не підійде. Але, знову ж таки, для атмосфери читання, якщо, наприклад, в кімнаті, я думаю, буде досить добре. І останній парфюм – це у нас чоловічий, це Геральт. Він пахне димом, ялинкою, такою сосною, таким лісом. Таким, знаєте, от прям чоловічий-чоловічий аромат. І я взяла його для чоловіка, але, якщо чесно, мені здається, я більше від нього отримую задоволення, ніж чоловік. Оце точно, я буду пшикати, коли буду читати, тому що він пахне, ну прям, ну, от на 100% попадання, чесно скажу. <laughs> Я не знаю, чи всі чоловіки люблять такі аромати, ну, не факт, бо це дуже індивідуальна штука, але моєму чоловіку дуже сподобалось, і я, коли буду читати, я цей парфюмчик теж буду використовувати. Особливо, я думаю, що перша, друга книга так точно, тому що там якраз такі пригоди, всякі штуки, погоні, ліса, костри і таке інше. Прям дуже цікавий аромат, такий дикий, <laughs> шалений дикий запах.
Так, і переходимо до найцікавішого – розпаковочка нових книжок. Я не втрималась, я не хотіла купляти в цьому місяці вже книжки, бо мені є що читати. Але я зайшла вчора в книгарню і я не могла не купити. По-перше, дві нові закладиночки. У мене є така традиція, коли я купую нову книгу, то я беру до неї нові закладинки. От, іноді по настрою, іноді намагаюсь підібрати, щоб це пасувало до книги. От, в даному випадку це співпало. У мене вчора був такий настрій на щось цікаве, я побачила ці закладинки, подивилась на ті книги, які я беру, і вирішила, що це буде ідеально підходити. Що я вчора купила? По-перше, це книга Ростислава Семкова «Як читати классиків». Я її дуже-дуже давно хотіла. Її не було то в наявності, то були ще якісь перешкоди, щоб я її не купила. Я дуже багато читала класних відгуків на цю книгу, і в чому її унікальність? Вона розказує про те, як розуміти літературу класичну. Я так розумію, що тут про світову літературу. От, да. Автор веде непростим, цікавим шляхом через різні жанри та творчість відомих письменників. Від Олександра Дюма та Еміля Золя до Вірджинії Вулф та Джона Толкіна. За час подорожі ми навчимося розуміти книжки краще, вловлювати неочевидні сенси і зв'язки між текстами, отримувати задоволення від складного письма і врешті виробляти власні стратегії читання. Це те, чого мені дуже-дуже бракує. Я дуже неосвічена в плані розуміння літератури. Я читаю книги досить поверхнево. Я розумію, що коли дивлюсь огляди на прочитані мною книжки у інших людей, які знаходять подвійні сенси, якісь приховані мотиви. І я розумію, що, боже, яка я тупа і обмежена. І я хочу розуміти краще те, що я читаю. Я хочу бачити ці алюзії, ці образи, розуміти, що хотів сказати автор цим текстом, тому що іноді мені здається, що я прочитала щось, що є поганою літературою, але насправді, можливо, у мене виникало питання, що, може, я просто чогось не зрозуміла. І я дуже сподіваюся, що коли я прочитаю цю книгу, я буду розуміти краще, що я читаю, я знайду для себе якихось авторів, яких я захочу прочитати, познайомитися з такою, скажімо так, важкою артилерією класичної літератури, бо я дуже зараз, не, ну, скажімо так, я не берусь за класику, бо я боюсь, що я її не зрозумію, що вона для мене буде заважка, нецікава, і що я просто витрачу час та гроші. Тому я читаю щось таке більш, мабуть, поверхневе.
Щось таке більш банальне, і хочу це змінити. Тому я сподіваюся, що ця прекрасна книга мені в цьому допоможе. До того ж, мені дуже подобається, що вона, зараз я вам тут погортаю, вона дуже класна. Бачите, тут десь є обведено як олівчиком, десь я тут бачила якісь типу клякси, якісь позначення. Тобто я так відчуваю, що, знаєте, це буде читатись як щоденник автора. Тобто має бути легко, має бути зрозуміло. Мені дуже подобається тут шрифт, досить крупний, хороший, для читання максимально комфортний. От, дивіться, ось такі у нас є тут позначки. Є тексти, в яких, як вони написані, значить більше, ніж про що вони. Ой, я вже хочу її почати читати, я вже хочу в це заглибитись. От, тому я думаю, що ця книга буде в моїх читаннях прям, не знаю, той бідний, бідний відьмак, його все сунуть і сунуть мені подалі <laughs> нові книжки, які я читаю. Тому, можливо, дуже скоро у мене буде огляд на цю книгу, може навіть в наступному відео, не знаю, не знаю. І, звичайно, ну якби і так, і так часу на читання нема, і так багато книг в черзі. І я додала ще одну. Тут у мене дві книжечки в новинках. І друга книга, яку я купила, це «Драбина». Боже, Євгенії Кузнєцової книга. Я читала її книгу «Спитайте Мічку» і розказувала свій відгук на цю книгу. Вона була просто неймовірна. Я її читала в грудні, але вона така, знаєте, прям літня-літня була. І вона прям класно описує в діалогах долі людей. Вони просто спілкуються, про щось говорять, про щось мовчать. І ти зчитуєш, ти розумієш цей вайб, ти розумієш цю родину. Я дуже була... Ну, я прочитала її швидко, вона мені дуже запам'яталась. В моєму читацькому досвіді це була особлива книга, вона така тепла, вона така затишна. Дуже неймовірна. Про три покоління, про долі жінок в цій родині. От, і ти читаєш цю книгу, і ти відчуваєш, що ти наче знаєш цю родину. Ти прям максимально, максимально довіряєш авторці, ти віриш, про що там розказується, ти віриш в ці жіночі долі. Вона настільки правдоподібна, вона настільки щира, що ти думаєш, що це не може бути вигадано, що це дійсно просто опис якоїсь реально існуючої родини, реально існуючих доль. Дуже класно, дуже, прям, не знаю, я вам її рекомендую на весну, на літо взяти, прочитати. Це українська наша авторка, вона пише про наших українських людей, <laughs> і я думаю, що вона вам мала би сподобатись. Особливо, я ж кажу, в літній сезон це буде прям 10 з 10. Далі, «Драбина». Це у нас книга. Як я пам'ятаю трошечки з опису, зараз я собі освіжу пам'ять.
Вона про те, як через війну <laughs> декілька родичів, скажімо так, мама, одноногий дядько, далека родичка зі своїм слинявим песиком, сестра з депресивною подругою, котяча свекруха і невістка, і, власне, головний герой, я так розумію, Толік, який щойно здійснив головну мрію свого життя, купив будинок. Вони всі опиняються під дахом цього будинку, ну, через війну, ми так розуміємо. У той час, коли в Україні розносять вибуховими хвилями вікна, гинуть сотнями і тисячами люди, в будинку Толіка війна не окопна, вона отака, життєва. У деталях побуту людей, які намагаються в чужій країні створити свою тимчасову домівку із запахом помідорів. Тут є та нестерпна простота повсякдення людей, душі яких вдома, в Україні. Але війна весь час з ними. Вона як та драбина, яка має багато щаблів, висот і вимірів. Блін. Я думаю, це буде щось дуже, дуже душевне, дуже класне. Можливо, навіть іноді буду тут плакати. Я чомусь так відчуваю. Для мене не близькі переживання, коли ти покидаєш свій будинок і живеш на чужині, тому що я не відчуваю себе у Львові, наче я десь не вдома. Я відчуваю, що я в Україні, і я в Луганську себе класно відчувала, я класно себе відчувала в Харкові, я зараз класно себе відчуваю у Львові. У нас одні ті ж самі люди, одні ті самі більш-менш традиції, звичаї, мова. Тобто для мене не знайомий досвід проживання на чужині, і мені дуже цікаво прочитати про досвід людей, які живуть, ну, які стикнулися з тим, що їм довелось покинути домівку, поїхати за кордон, що вони проживають, як вони цей досвід проживають. Взагалі мені дуже подобається думка про те, що коли ми читаємо книгу про досвіди людей, які прожили якісь події, які ми не можемо прожити або не проживали, ми отримуємо все одно цей новий досвід для себе. Тому мені буде дуже-дуже цікаво прочитати цю книгу. Я, до речі, не знаю, в який сезон відбуваються тут події, в якій країні ми будемо перебувати. І насправді я вам дуже мало можу щось розказати, окрім того, що написано в малесенькій, такій манюсінькій анотації. Ось вона буквально от два абзацики маленьких. От все, що я про неї знаю, я вам тут розказала. Коли буду читати, подивимось, буду пробувати вам розказувати. Тут, до речі, теж дуже хороший шрифт. Дуже приємно читати буде для моїх очей. От, буду пробувати вам розказувати, можливо, якийсь запишемо читацький щоденник. Думаю, що це будуть такі якісь емоційні читання. Можливо, притримаю її до літа. На таку дуже теплу погоду, може навіть ходити в парк читати. Подивимося, подивимося. Дуже приємна тут така обкладинка, її прям хочеться тримати в руках. Вона така, як трошки схожа на тканину, на якийсь джинс.
От, тому я побачила вчора цю книгу, я її давно хотіла, і коли я обрала, як читати класиків, я хотіла ще взяти другу книгу, щось теж про літературу, хотіла взяти шалених авторок. Дуже давно її хочу, але три книги не могла собі дозволити, мала обрати дві. І коли я взяла в руки драбину і взяла в руки книгу «Шалені авторки», я зрозуміла, що я хочу її. От, в свою бібліотеку, в свій читацький досвід. Тому було б більше в мене вільного часу, <laughs> і я би ще би читала б і читала. Сьогодні по книжковим покупкам і взагалі по всім покупкам поки що все. Що ще тут я вам в цьому відео можу розказати? В мене був дуже цікавий досвід. Я на минулих вихідних мала фотосесію, і я ще не отримала фото, але я думаю, що коли буду монтувати це відео, ви вже зможете побачити ці фотографії. Насправді, в мене зараз дуже такий цікавий період в житті проходить, дуже багато змін, я змінюю професію, таку основну діяльність свою. Я працюю з психологом, я от працювала зі стилістом, щоб розібратися зі своїм стилем та зі своїм проявленням зовнішнім, з психологом працюю зі своїми внутрішніми змінами. От, і ця фотосесія, вона була для мене особливою, тому що я була з мінімальною кількістю макіяжа, я була в деяких моментах, можливо, з <laughs> мінімальною кількістю одягу. От, і взагалі це про те, як я по-новому дивлюсь на себе, проявляюсь, і ведення Ютубу так само. Для мене це такий, не те, щоб вихід із зони комфорту, але це можливість показати себе, розказати про свій досвід, розказати про себе, заявити світові про себе. От, і це такий цікавий період в моєму житті, і тут, в цьому відео, теж хочу вам показати трошечки фотографій з цієї фотосесії. Так як <laughs> це не дуже відноситься до книг, але це про мене, це про мою особистість, і мені цим цінно поділитись з вами.
Ось такий у нас вийшов влог. Я вам дуже дякую за увагу, як завжди. Буду рада бачити вас в наступних відео, звичайно, як завжди. А також не забувайте, будь ласка, писати коментарі. Я їх, як ви бачите, читаю, реагую. І, можливо, навіть зроблю колись таку рубрику, де я буду ціле відео відповідати на ваші питання в коментарях, тому активно їх можете задавати. І чим більше буде коментарів, тим більше буде матеріалу для нового відео. І не забувайте підписуватись, ставити вподобайку на це відео та попереднє. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім дякую за увагу і всім па-па!